Доброго ранку, дуже хочу зробити яєчню. І покажу, як я роблю її я. <laughs> Всі роблять яєчню одинаково. Полізла я в морозилку. А ось і я. Яка головна задача? Головна задача — зробити яєчню і не мити після цього всю кухню з голови до ніг. Працювати я буду сьогодні з квасолею стручковою. Так. Включаю вогонь. Так, не позорь мене. Викладаємо на холодну. О, Боже, оце виклала. Повертаємо назад. На зовсім холодну сковороду викладаємо стрючки. І що цікаво, зовсім-зовсім без олії. Тому що вони, як зустрінеться вода з олією, то буде біда. Витяжку включаю я думаю, що вам не буде її чути. Так. Все, вогонь робимо середній. І нехай тане наша квасоля. Буду я ще додавати і перець. Сподіваюся, до речі, хочу показати, як я зберігаю її на зиму. Просто ріжу шматочками перець, отак закручую і в морозилку. Тільки таким чином я досягаю того, що всі мої інші фрукти, як все-таки я ризикнула в цьому році, боже, три кульочка вишень заморозила, зовсім не проходять потім ароматом перцю. Якщо покласти просто в кульочках, це біда. Все, що б ви не поклали, воно буде все пахнути перцем. Ой, мені оцей стрючок не подобається. Таке враження, наче його хтось їв і не доїв. Якась тваринка. Давайте приберемо. Ага, і ще одна така. Що, а то все інше мені подобається. Все, даємо випаруватися воді лишній.
Постараюся докласти сюди перець. Хо-хо-хо. Ой, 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 ви в мене чуть не впали. Все. Нехай вода звідси йде. Мию руки. Вода активно випаровується. Не дивуйтеся, чому я показую, як я роблю яєчню. Це потрібно для моїх домашніх. Але я думаю, що іноді ми завжди... Ой, іноді завжди, чую, так говорю. Іноді ми всі якийсь такий рецепт, який ніколи не готували, шукаємо. Тому що дехто вперше це робить. Обіймається перець з квасолею, випаровується вода. Олію ще не додаємо. Нехай вони всю воду віддадуть. Вогонь я вже перевела на мінімальний. Зараз покажу, якого він розміру. Отакий, бачите, малесенький. Цього достатньо, щоб готувати яєчню, тому що коли ми віб'ємо яйця туди, покладемо в сирі, то виходить, що яйцям не потрібен великий вогонь. Такий процес вже почався, що видно, що вже водичка вся вийшла. І можна спокійно додати олії, не буде бризок. Одна-дві столових ложок буде достатньо. Ось одна ложка і друга. Так, добавляю курине м'ясо варене. Добавляємо витяжку і просто об'єднуємо їх. Яйця я буду вбивати по одному в тарілочку і виливати, тому що може попастися яйце, яке... Ой, може попастися яйце, яке, ну, не підходить для смаження. Буває, що воно там і кров у ньому є, і буває між свіжим і несвіжим.
Трішки я притушила вогонь, тому що взагалі виключила. Зараз отак все. Дивіться, яка краса. Так, вмикаємо. То на одну секундочку буквально. Так, робимо для 4 яєчок дзюрки. Отакі отвори. І будемо туди вливати яєчко. І так всі 4 вілью. Розбила гарно, а вже вилила, то жовток розійшовся. Тому що ми любимо, коли жовток у нас сирий. Ой, не сирий, а рідкий. Це на малесенькому вогні. Нехай воно прихвачується. Слідкуємо, щоб прихватився білок, і коли він починає вже прихвачуватися, починаємо яйця обов'язково на сковорідці розділяти один від одного, тому що так буде краще присмажування проходити. Ще поки що не прихватився. По-різному люди смажать яйця, бувають смажать, щоб яйце з обох боків. Отак, а потім перегортають його, щоб воно з того боку присмажилося і з того. Я люблю просто так. Так, все, дивіться, прихвачується білок, і тепер можна просто лопаткою його припідняти, щоб воно там не сильно припікалося. До речі, солити, перчити можна і не солити, і не перчити, а вже на тарілці кожен собі зробить так, як він любить. Можна присолити просто олію, яку ви виливаєте на... Дивіться, дуже гарно прихвачується на малесенькому вогні. Дайте яєчку спокійно смажитися. Боже, яка краса буде. Ой, все таке гарне. Та всі вони гарні. Навіть оце поранене яєчко теж яйце буде нормальне. Ось, бачите, обов'язково підворушуйте. Малий вогонь робить свою роботу.
Нам намочки. Нам намочки, да?
Все, дивіться, ще більше прихватилося.
Ой, це божественно. Божественно.
Ну все, в принципі, я накладаю. Ви все зрозуміли, мої любі. Все у всіх получиться. Повірте мені.
Це просто
Безподобно.
безподобно. Так мені подобається взагалі. Все, зацініть. А сільку і перчик <laughs> кожен добавить. Хорошого дня, тому що після хорошого сніданку повинен бути хороший день. Всього найкращого всім. До нових зустрічей. Па-па.